Всім привіт! Мене звати Катя і я рада вітати вас на своєму каналі. Не дивлячись на те, що ще досить жарка та сонячна погода, календар підказує про те, що за декілька днів приходить осінь. Осінь для мене асоціюється одразу з опавшим листям, постійними дощами і постійною багнюкою. Для мене осінь — це така не найприємніша пора року, тому щоб розбавити оцей весь негатив, який в мене асоціюється з цією порою, я вирішила прикрасити свою кімнату. Щоб не дивлячись ні на що, ні на які дощі, ні на які опади, я приходила до себе в кімнату і почувалася комфортно, і мені не хотілося звідси виходити. І я не буду довго тягнути, лише побажаю вам приємного перегляду та давайте починати. Останні два дні я активно готувалася до зйомок цього відео, і зараз моя кімната, так скажемо, не в найкращому стані, і потрібно з нею зробити просто щось нереальне. Також мені треба буде перебрати мій гардероб, дістати більш такі зимні, осінні речі, більш тепліші, поховати футболки та шорти, і також поприбирати всі такі речі, якими я не планую користуватися найближчим часом. І починати я буду з прибирання. Поїхали! Зараз моя кімната виглядає ось так. Нехай це відео буде таким до, щоб в кінці я могла зрівняти результат і побачити, яку велику кількість роботи я зробила. Із декору в мене висить лише ось ця штучка і фотографія з табору. І абсолютно більше ніде нічого. Роботи в мене немало, тому давайте починати.
І ось так виглядає моя кімната після трьохгодинного прибирання. Все ідеально, чистенько прибрано, скрізь помито. Ну що ж, через три години мого активного прибирання нарешті все завершилось. Моя кімната чиста, прибрана, виглядає як нова, що не скажеш про мене. За ці три години я сильно втомилася, тому що міжсезонне прибирання — це дуже складно. Моє кожне міжсезонне прибирання починається із шафи. Зміна одягу, поміняти його місцями, достати новий одяг, сховати старий. І отак кожного сезону. І це реально <laughs> дуже складно, але все ж таки я це зробила. Це вже все позаду, залишається найприємніша частина, яку я переношу на завтра, тому що сьогодні я не маю ні сили, ні бажання щось вже робити. У мене є час ще подумати, що я де хочу бачити в своїй кімнаті, як це буде виглядати, зробити такий міні-план завтрашнього дня, щоб це було швидше, не затягнулося, як сьогодні. Сподіваюся, завтра після прикрашання я буду більш енергічною і закінчиться це все набагато раніше. А на сьогодні я з вами прощаюся, а завтра з новими силами, з новими ідеями зустрінемося і будемо робити найприємнішу частину, те, що я дуже сильно люблю. Тому всім па-па, до завтра! Всім привіт! Вчора ми з вами робили генеральне прибирання, а отже означає, що сьогодні будемо прикрашати кімнату. Але перед тим, як розпочати, хочу вам показати, що з декору в мене є, і будемо починати. Ось так це все виглядає, давайте вам розкажу трошки поподробніше. Перше, що в мене тут лежить, це ось такі привиди. Тут їх три види. Вони в мене по плану будуть на дверях. Далі це ось такі два павучки, це також на двері. Далі в мене є стопка ось таких гарбузів. Це вже так більш до Хеллоуіна. Я їх робила в минулому році, вони в мене були на стіні разом із цими іншими привидами.
Інші форми. Далі це у нас такі літучі миші, вони в двох кольорах, в чорному і коричневому. Далі це ось такі ще приводи. Я їх робила із серветок і клею, змащувала повітряну кульку клеєм, накладала салфетку і так далі. Їх в мене два штучки. Далі це ось такі свічки на батарейках. Дуже класно виглядають, я їх запалювала вночі, так блимають, як справжні. А також у мене ось такий великий гарбуз з паперу і два ось таких м'якеньких я робила сама їх. І ось такий підсвічник під круглі свічечки. У мене їх дуже багато, тому вирішила придбати. А, а ще в мене є ось такі типу кроваві руки. Я хотіла була зробити на білому папері червоний відпечаток, але на мене не було червоної фарби. І тут також є а, три павутинки. Їх можна як отак на половинку повісити, так можна і розкласти, і повісити такі, як вони в мене були в тому році висіли. Отак. Ось так мій декор виглядає, і зараз будемо його чіпляти. І так, почати я хочу з дверей, тому що вже маю референс, як хочу, щоб воно виглядало, не знаю, буде в мене так само, можливо, краще, можливо, гірше. Для прикрашання дверей буду використовувати двох оцих павучків, мій гарбуз і аркуш паперу. Ну що ж, я нарешті завершила прикрашання своєї кімнати. Це зайняло в мене таки доволі багато часу, але результат, який я маю зараз, мені дуже сильно подобається, і я готова ним з вами поділитися. І найперше, що я хочу вам показати, це двері. Вони у мене прикрашені зверху до самого низу. Це все так класно виглядає, мені дуже подобається. Я знайшла референс у Тіктоці, трішки змінила під себе, але мені здається, сенс того не змінився, все ж таки дуже класно виглядає. Наступне це шафа. Її я декорувала вперше взагалі на будь-які свята.
Навіть взимку ніколи її не декорувала, але в цьому році вирішила все ж таки задекорувати. Навіть тут в мене такі кажанчики висять, і на дзеркалі також. Далі на вікні в мене ось така інсталяція. О, ось ці привиди і такі типу гарбузи я зробила сама, а дві свічки купила в Аврорі, вони коштували там буквально по тридцять гривень, але дуже класно виглядає. При денному світлі це дуже красиво, але коли я включу свою підсвітку, це буде ще красивіше. Так, переходимо тепер до спального місця. У мене біля ліжка одразу висять такі літучі миші і привиди. А на основній великій стіні така типу гірлянда. Вона в мене висіла в тому році, але ось ці на нитки висіли, а в цьому році я їх просто поприклеювала на стіну. І крайня стіна на фотографію також задекорувала і повісила інші всякі штучки, які залишилися. При денному світлі кімната має один вигляд. А як буде з підсвіткою? Давайте дивитися. І ось так це все виглядає з підсвітками, свічками. Дуже красиво. Не можна словами передати цю атмосферу, ніяка камера не здатна передати, наскільки якісно, як це все в реальному житті. Ще вирішила змінити трошки підсвітку, показати вам більш у світлому варіанті. Але від цього не перестає бути менш атмосферно. Ну а я всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.